Ще весна, а іриси цвітуть повним ходом, вже й відцвітатись починають. Такі красені у мене є. Колір передається. От. І красиві, красиві, дуже красиві. І тут поряд хоста з гігантським листям. Гігантське листя, листя, правда, має гарний, гарний колір, такий ясно-зелений. І край, білий край. І так є, так і кущі є. Тут темніший колір і темний обідок на листочку. І саме листя таке, наче пожмакане. <laughs> Дуже гарно. Дуже гарна хоста, дуже. І кущ величезний. Не знаю, напевно, в діаметрі більше метра. Як один, так і другий. І отам далі йдуть. Іде моя ірис.